Я сподіваюся, що тернополяни проявлять всю свою гостинність, все своє щире серце. І хлопці, і переважна більшість з яких не було ніколи ні в Західній Україні, ні в Тернополі, зрозуміють, що таке справжні тернополяни, справжні галичани. Ще раз дозвольте від всієї громади Тернополя, яка всі ці місяці щиро переживала за вас, хлопці, від всіх дітей, які малювали вам листи, передавали вам вітання, переживали за вас, подякувати за те, що ви проявили стійкість, справжній характер, відстояли честь українського війська, честь присяги. Дякуємо, що не зламалися. І я думаю, що невдовзі той буде час, коли повернеться і корвет "Тернопіль", і над ним знову буде майоріти і прапор військово-морських сил, і прапор нашої великої України. Слава Україні!